Вправа номер шістсот п'ятдесят. Подайте у вигляді многочлена вираз. Номер один. нуль нуль два p в кубі k плюс двадцять p квадрат k в четвертій піднесено до квадрату. Маємо квадрат суми. Піднесемо до квадрату перший вираз. Це буде нуль нуль два в квадраті, p в шостій, k в квадраті. Плюс подвоєний добуток першого та другого. два помножити на нуль нуль два p куб k помножити на двадцять p квадрат k в четвертій. Плюс другий вираз в квадраті. Це в нас буде чотириста p в четвертому k в восьмій. Дорівнює нуль нуль два в квадраті. Це в нас буде нуль кома нуль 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 чотири помножене на p шоста та k друга плюс два помножене на нуль нуль два, це в нас буде нуль нуль чотири, помножити на двадцять, це буде нуль вісім, p в п'ятій, k в п'ятій, плюс чотириста p в четвертій, k у восьмій. Номер два. одна ціла одна шоста ем ен мінус чотири двадцять перших m квадрат n в п'ятій піднесене до квадрату. Спочатку представимо у вигляді неправильного дробу одну цілу та одну шосту. Це в нас буде сім шостих ем ен мінус чотири двадцять перших m квадрат n в п'ятій піднесено до квадрату. А тепер давайте використаємо формулу квадрату різниці. Дорівнює. Піднесемо до квадрату перший вираз. Підносимо всі множники до квадрату. Це в нас буде сорок дев'ять тридцять шостих m квадрат n квадрат мінус подвоєний добуток два на сім шостих ем ен помножене на чотири двадцять перших m квадрат n в п'ятій плюс другий вираз в квадраті шістнадцять двадцять перших в квадраті помножене на m в четвертій підносимо до квадрату та n в десятій. Дорівнює, переписуємо сорок дев'ять тридцять шостих m квадрат n квадрат мінус сім та двадцять один скорочуємо, залишається три. шість та два скорочуємо, залишається три. У нас залишилося чотири дев'яті як коефіцієнт.
M на m квадрат m куб, n у шостій, плюс шістнадцять, двадцять один квадрат, чотириста сорок один, m в четвертій, n в десятій. Номер три. Мінус п'ятнадцять помножене на одна третя а мінус одна п'ята б піднесене до квадрату. Дорівнює мінус п'ятнадцять. Підносимо до квадрата перший вираз. Це буде а квадрат поділене на дев'ять. одна третя в квадраті – це одна дев'ята, що множимо на а квадрат. Мінус подвоєний добуток першого та другого. одна третя а помножене на одна п'ята б, плюс другий вираз в квадраті, це у нас буде одна двадцять п'ята помножене на b квадрат. Або ж запишемо b квадрат поділене на двадцять п'ять. Дорівнює мінус п'ятнадцять, а квадрат дев'яті, мінус, дивимося, у нас буде два, дві п'ятнадцяті, АБ плюс b квадрат двадцять п'ять. Тепер все помножимо на мінус п'ятнадцять. Буде мінус п'ятнадцять а квадрат поділене на дев'ять плюс тридцять АБ поділити на п'ятнадцять та мінус п'ятнадцять b квадрат поділене на двадцять п'ять. Дорівнює. Мінус п'ятнадцять та дев'ять можемо скоротити на три. Залишиться п'ять третіх. Мінус п'ять третіх а квадрат плюс тридцять поділене на п'ятнадцять буде два, два а б, мінус п'ятнадцять і двадцять п'ять скорочуємо на п'ять, це буде мінус три п'ятих b квадрат. Номер чотири. сім ікс помножене на х у кубі мінус два ікс піднесене до квадрату. Перепишемо сім ікс та застосуємо формулу квадрата різниці. Це буде перший в квадраті, х в шостому, мінус подвоєний добуток першого та другого, плюс другий вираз в квадраті, два ікс в квадраті. Дорівнює сім ікс, х в шостому, мінус чотири ікс в четвертому, плюс чотири ікс квадрат. Дорівнює. Помножимо на сім ікс, буде сім ікс в сьомій, мінус двадцять вісім ікс в п'ятій, плюс двадцять вісім ікс в третій. Номер п'ять.
п'ять ігрек мінус два в квадраті помножене на два ігрек плюс один. Давайте спочатку застосуємо переставний закон для множення та напишемо два ігрек плюс один на першому місці. Отримаємо два ігрек плюс один помножити на п'ять ігрек мінус два в квадраті. А тепер застосуємо формулу квадрата різниці. Перепишемо два ігрек плюс один помножити на п'ять ігрек, це буде двадцять п'ять ігрек квадрат, мінус подвоєний добуток п'ять ігрек на два та плюс чотири. Дорівнює, переписуємо два ігрек плюс один, залишається двадцять п'ять ігрек квадрат мінус двадцять ігрек та плюс чотири. Тепер перемножимо многочлени на многочлени. Спочатку множимо на два ігрек. Це в нас буде п'ятдесят ігрек куб мінус сорок ігрек квадрат плюс вісім ігрек плюс двадцять п'ять ігрек квадрат мінус двадцять ігрек плюс чотири. Дорівнює п'ятдесят ігрек в кубі, двадцять п'ять ігрек квадрат та мінус сорок ігрек квадрат. Це в нас буде мінус п'ятнадцять ігрек квадрат, вісім ігрек та мінус двадцять ігрек буде мінус дванадцять ігрек плюс чотири. Номер шість. десять пе мінус к у квадраті помножене на десять пе плюс к у квадраті. Дивіться, і там, і там маємо спільний показник множення, спільний степінь – це квадрат, показник степеня – це квадрат. Давайте ми його винесемо за дужечки. Що ми будемо мати? десять пе мінус к помножене на десять пе плюс к, і все це піднесеться, підноситься до квадрату. Дивіться, що ми маємо в дужечках. Ми маємо добуток різниці та суми. Добуток різниці та суми дорівнює е, різниці квадратів цих виразів. Тобто в дужечках маємо квадрат першого виразу сто пе квадрат мінус квадрат другого к квадрат. Все це підноситься до квадрату. Дорівнює квадрат першого. сто в квадраті – це буде десять тисяч, p в четвертій мінус подвоєний добуток сто пе квадрат та к квадрат плюс останній вираз в квадраті к в четвертому. Це буде десять тисяч p в четвертій мінус двісті пе квадрат к квадрат плюс к в четвертій.